Як безкоштовно отримати дрова? Поради та інструкції. Восени дві тисячі двадцять другого року урядом було розроблено нову програму підтримки населення, відповідно до якої кожен житель прифронтового регіону має право на безкоштовне отримання дров для опалення у зв'язку з військовою агресією і пов'язаними проблемами економічного і комунального характеру. Начебто хороша ідея, але ж не може бути все ідеально, вирішили ми та почали розбиратися у вказаній темі. Зупинимося для прикладу на Харківській області, проте запевняємо, в інших областях ситуації тотожні, якщо не гірше. Але про все по черзі. Для безоплатної видачі і доставки дров населенню на виконання постанови Кабміну від восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять тридцять дев'ять і розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер двісті двадцять п'ять з державного бюджету до обласного бюджету Харківщини було надано субвенцію в розмірі більше шістдесяти шести мільйонів гривень. За вказані кошти всі п'ятдесят шість місцевих рад, а за їх відсутності військово-цивільні адміністрації Харківщини мають закупити дрова для безкоштовної видачі та доставки дров населенню. Щоправда, отримати дрова можуть найбільш вразливі категорії населення. Отже, було передбачено наступний механізм та умови отримання безкоштовних паливних дров. Попередньо особа, що претендує на отримання безкоштовних дров, має звернутися до своєї місцевої ради чи військової адміністрації з відповідною заявою. До заяви необхідно додати документи, що підтверджують один із таких соціальних статусів: інваліди першої та другої групи, самотні люди віком від шістдесяти років, важкохворі люди, багатодітні сім'ї, вагітні жінки, самотні опікуни дітей за наявності довідки про опікунство, матері-одиначки з дітьми до двох років або ті особи, що не оформлювали субсидію на оплату опалення. Після чого необхідно отримати підтвердження подачі заяви і доданих документів шляхом відмітки з зазначенням дати подачі і особи, що прийняла документи на другому екземплярі заяви. Ну і не забуваємо про те, що дрова видаються на конкретне домогосподарство. Тобто, якщо у вас в будинку дві особи, що мають статус, необхідний для отримання безкоштовних дров, то отримайте ви не в подвійному розмірі, а рівно стільки, скільки необхідно, щоб забезпечити ваше домоволодіння теплом. Крім того, у разі відмови в отриманні заяви чи видачі дров ви можете звернутися до нас за правовою допомогою. Відповідно до цієї програми, передбаченої урядом, отримати безкоштовні дрова для опалення зможуть мешканці у Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській та Чернігівській областях. З метою громадського контролю за належністю виконання програми нами було направлено відповідні інформаційні запити до територіальних громад Харківської області. Та, знаючи бажання наших органів місцевої влади відлинювати від відповіді, посилаючись на непублічність запитуваної інформації, спойлер, хитрі посадовці думають таким чином приховати факти своїх порушень.
Щоб бути переконаними, що відповідь ми таки отримаємо, ми звернулися до Кабміну. Аналіз отриманих відповідей від О Т Г вказує на систематичне неналежне виконання програми. Вказані факти призводять до погіршення умов проживання населення, що потерпали від військової агресії, та може мати корупційну складову. Так, з п'ятдесяти шести територіальних громад двадцять три надали відповідь і вказали об'єм і вартість закупленої деревини. Зазначили навіть суб'єктів, з якими укладалися угоди на закупку деревини, та майже всі інші запитувані відомості. Однак ціна закупки складає дві-три тисячі гривень за куб, що в мінімум два рази вище за встановлену агентством лісових ресурсів та публічно задекларовану прем'єр-міністром України. Проте доволі поширеною є практика, відповідно до якої закупка дров здійснюється через своїх ФОПів-прокладок, які лише за документами купують у лісгоспів. Неофіційно встановлена ціна на дрова складає вісімсот п'ятдесят — тисячу гривень. Борівська селищна рада закупила дрова по аж дві тисячі шістсот та дві тисячі вісімсот гривень за куб на загальну суму три мільйони триста п'ять тисяч сто гривень. Люботинська міська рада на суму двісті одна тисяча двісті чотирнадцять гривень, ціна за куб тисяча чотириста сімнадцять гривень. Чугуївська міська рада Харківської області на двісті шістдесят сім тисяч дев'яносто вісім гривень, ціна за куб дві тисячі чотириста гривень. Та Новопокровська селищна рада Чугуївського району Харківської області на суму три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі сто тридцять шість гривень. Ціна за куб складає дві тисячі чотириста гривень. Кошти у більшості випадків вказані без урахування безкоштовної доставки дров до населення. Скільки на це грошей вони витратять, можна лише уявити. Однак трохи згодом ми дослідимо і це питання. Шість громад формально надали відомості, відповіли на одне чи два запитання. Три громади взагалі безпідставно відмовили у наданні відповіді на запит. Як приклад, Мереф'янська міська територіальна громада. Так, Мереф'янське О Т Г взагалі безпідставно і незаконно відмовило у наданні будь-яких відомостей до закінчення війни, а на другий запит просто запросили відстрочку. Ми це пов'язуємо з серією розслідувань щодо корупційних дій з гуманітаркою з боку мера Сітова та його оточення, посилання на які можна знайти під дописом. Деяким посадовцям військовий стан дуже розв'язав руки і вони використовують війну для укриття правди. Крім того, відмовили Близнюківська О Т Г та Великобурлуцька О Т Г. До того ж, одна, а саме Первомайська міська територіальна громада, надала відповідь щодо того, що відмовилася від субвенції. Три, а саме Вільхуватська, Коломацька та Пісочинська О Т Г, надали формальну відповідь, а двадцять не надали жодної відповіді. Проте про всіх ми поговоримо детально. Розпочнемо ми з Богодухівського району. Так, Богодухівська О Т Г закупила тисячу сто тридцять метрів кубічних за ціною тисячу вісімсот дев'яносто гривень за один куб. Так було витрачено два мільйони сто тридцять п'ять тисяч сімсот гривень. Обсяг деревини, виданої населенню, складає сімсот двадцять метрів кубічних. Забезпечено двісті сорок домоволодінь. Вартість доставки чотириста п'ятдесят дві тисячі сімсот тридцять одна гривня. Деревина була закуплена напряму без посередників у Д П «Гутянський лісгосп». Коломацька О Т Г в своїй відповіді вказала лише, які особи мають право на отримання деревини та процедуру оформлення отримання.
Краснокутська О Т Г відповіли щодо обсягу закупленої деревини, а саме сто сімдесят сім цілих п'ятдесят чотири сотих метра кубічних. Деревина була закуплена напряму без посередників у Д П «Гутянський лісгосп». Щодо Ізюмського району, то ситуація наступна. Балаклійська О Т Г закупили за вартістю шістсот дев'яносто шість гривень за один метр кубічний та планували закупити сімсот шістдесят чотири метри кубічних. Станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року було видано триста вісім метрів кубічних деревини на сорок шість домоволодінь. Вартість доставки склала триста п'ятдесят три тисячі шістсот тридцять дві гривні. Деревина була закуплена у Д П «Ізюмський лісгосп». Барвінківська міська територіальна громада закупляли по ціні шістсот дев'яносто шість гривень за метр кубічний. Всього закупили дев'яносто три цілих сорок чотири сотих метра кубічних на суму шістдесят п'ять тисяч тридцять чотири гривні двадцять чотири копійки. Станом на дев'ятнадцяте грудня було видано сорок вісім метрів кубічних на дванадцять домоволодінь. Інформацію щодо вартості доставки нам не вказали. Деревина була закуплена в Д П «Ізюмський лісгосп». Борівська О Т Г здійснила закупку двох груп деревини. За вартістю дві тисячі вісімсот гривень за метр кубічний було закуплено сто вісімдесят шість метрів кубічних. А за ціною дві тисячі шістсот гривень було закуплено тисячу сімдесят один та чотириста сімдесят п'ять тисячних метрів кубічних. Всього було витрачено три мільйони триста шість тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Планувалося забезпечити триста вісімдесят домоволодінь. Яка ситуація наразі невідомо. Вартість доставки включена у вартість деревини. Закупку здійснювали у Д П «Куп'янський лісгосп» та ФОП «Болгарський». Донецька О Т Г закупили двісті сімдесят сім цілих дев'яносто дев'ять сотих метрів кубічних за ціною шістсот дев'яносто шість гривень за один метр. Всього на суму сто дев'яносто три тисячі чотириста вісімдесят три гривні. Планувалося забезпечити п'ятдесят чотири домоволодіння, проте яка ситуація наразі невідома. Вартість доставки склала сто вісімдесят чотири тисячі сімдесят три гривні. Закупка здійснювалася у Д П «Ізюмське лісове господарство». Савинська О Т Г закупили п'ятсот п'ять метрів кубічних за ціною шістсот дев'яносто шість гривень за один метр кубічний. Всього на суму триста п'ятдесят одна тисяча чотириста вісімдесят гривень. Станом на двадцять друге грудня було забезпечено двадцять чотири домоволодіння загальним об'ємом сто двадцять метрів кубічних. Щодо доставки інформації надано не було. Деревина закуплялася напряму без посередників у Д П «Ізюмський лісгосп». Куньївська О Т Г закупили тисячу триста вісімдесят дві гривні п'ятдесят п'ять сотих метрів кубічних за ціною шістсот дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок за один метр. Всього було витрачено дев'ятсот шістдесят дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень. На яку кількість домоволодінь розраховано чи скільки вже забезпечили, відповіді не надали. Вартість доставки склала п'ятсот сім тисяч гривень. Деревина була закуплена в Д П «Ізюмський лісгосп» та ФОП «Лученцов» надавав послуги з перевезення. Тепер щодо Красноградського району. Красноградська О Т Г закупила деревини п'ятсот тридцять метрів кубічних за вартістю дев'ятсот гривень за один метр. Всього на суму сто шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень.
Планувалося забезпечити сто шість домоволодінь. Станом на дев'ятнадцяте грудня забезпечено шістдесят шість. Вартість доставки складає двісті одна тисяча п'ятсот сорок сім гривень вісімдесят копійок. Надавав деревину та здійснював доставку ТОВ «Півден-Захід Енерготрейд». Зачепилівська О Т Г закупили чотириста шість метрів кубічних за ціною тисяча триста шістдесят гривень за один метр кубічний. Всього витратили п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят гривень. Планувалося забезпечити п'ятдесят вісім домоволодінь. Станом на двадцять друге грудня видано чотириста шість метрів кубічних та забезпечено заплановані п'ятдесят вісім домоволодінь. Доставка включена у вартість деревини. Контрагентом є ФОП Донченко. Кегичівська О Т Г закупляли у двох різних контрагентів. Вартість у першого Ф Г Покрова склала дві тисячі вісімсот сімдесят гривень вісімдесят копійок за один метр кубічний. Та закуплено було сто двадцять п'ять цілих вісім десятих метрів кубічних на загальну вартість триста шістдесят одна тисяча сто сорок п'ять гривень п'ятдесят три копійки. У вартість включена адресна доставка. Та ТОВ «Динаміка Буд» закупили за вартістю дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні сорок копійок за один метр кубічний та здійснили закупку об'ємом сто двадцять вісім метрів кубічних. Загальна сума склала триста дев'ятнадцять тисяч тридцять одна гривня чотири копійки, без вартості адресної доставки. Планувалося забезпечити сімдесят п'ять домоволодінь. тридцять сім з них забезпечували Ф Г «Покрова» та тридцять вісім забезпечували ТОВ «Динаміка Буд». Сахновщинська О Т Г. Вартість одного кубу складає дві тисячі п'ятсот гривень. Закуплено було сто тридцять чотири цілих двадцять дві сотих метра кубічних. Всього на суму триста тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Забезпечено сорок чотири домоволодіння станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, так як і планувалося. Контрагентом був ФОП Литвин Євген Олександрович. Наталинська О Т Г. Закупили дев'яносто дев'ять цілих два десятих метра кубічних за вартістю дві тисячі шістсот тридцять одна гривня за один метр кубічний. Всього на деревину витратили двісті шістдесят одну тисячу п'ять гривень сімдесят одну копійку. Планувалося забезпечити тридцять два домоволодіння. Скільки забезпечили наразі, невідомо. Вартість доставки також не вказали. Доставку здійснював перевізник Ф Г «Покрова», а поставляли деревину Зачепилівське та Наталинське лісництво. Старовірівська О Т Г закупили двісті сорок сім метрів кубічних за вартістю тисячу гривень за один метр. Всього витратили двісті сорок сім тисяч гривень. Планувалося забезпечити шістдесят два домогосподарства. Станом на двадцять друге грудня забезпечені всі. Було видано чотири метри кубічних кожному. Вартість доставки склала тисячу одну гривню за один метр кубічний, всього двісті сорок вісім тисяч двісті сорок вісім гривень. Контрагентом є ТОВ «Динаміка Буд». Вони ж і доставляли дрова. Щодо Куп'янського району, так Куп'янська міська територіальна громада не надала відповіді. Великобурлуцька О Т Г відмовили у наданні відомостей на запит. Дворічанська О Т Г також не надали жодної відповіді. Шевченківське О Т Г надали відповідь, що здійснювали закупку у двох суб'єктів.
Так, ФОП «Клінкуш» продає за ціною дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень за метр кубічний. І у нього закупили сімсот двадцять шість цілих дев'ятнадцять сотих метрів кубічних на загальну суму один мільйон дев'ятсот двадцять чотири тисячі чотириста десять гривень. А у Д П Куп'янське Л Г закупили деревину за ціною дві тисячі шістсот гривень за метр кубічний загальним об'ємом двісті п'ятнадцять цілих тридцять вісім сотих метрів кубічних на загальну суму п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Планувалося забезпечити триста сімдесят шість домогосподарств. Загальний об'єм закупки дев'ятсот сорок одна ціла п'ятдесят сім сотих метрів кубічних. Так, за допомогою ФОП «Клінкуш» забезпечили двісті дев'яносто домогосподарств, а Д П Куп'янське лісове господарство забезпечило вісімдесят шість домогосподарств. Вільхуватська О Т Г надали відомості лише щодо того, хто має право на отримання дров та у якому порядку. Кіндрашівська, Курилівська, Петропавлівська О Т Г не надали жодної відповіді. Щодо Лозівського району, то Лозівська О Т Г закупляла у двох контрагентів: ФОП «Бабенко» за ціною дві тисячі гривень за метр кубічний, загальним об'ємом тисяча сто чотири метра кубічних. Всього витратили два мільйони двісті вісім тисяч гривень. Та у ТОВ «Півден-Західенерготрейд» за ціною тисяча двісті гривень за метр кубічний та закупили двісті дев'яносто шість метрів кубічних на суму триста п'ятдесят п'ять тисяч двісті гривень. Планувалося забезпечити сто шістдесят сім домоволодінь. Загальний об'єм тисяча чотириста метрів кубічних. Проте на одне домоволодіння виділяли на суму не більше, ніж десять тисяч гривень. Адресна доставка дров від ФОП «Бабенко» коштувала мільйон триста двадцять чотири тисячі вісімсот гривень, а від ТОВ «Півден-Захід Енерготрейд» п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч триста шістнадцять гривень тридцять три копійки. Первомайська О Т Г повідомили, що не запитували субвенцію від держави на забезпечення безоплатними дровами населення. Близнюківська О Т Г відмовили у наданні відомостей на запит. Біляївська О Т Г уклали два договори. За першим договором вартість кубу деревини коштувала дві тисячі гривень. Закупили сімдесят п'ять цілих шість десятих метрів кубічних на загальну суму сто п'ятдесят одна тисяча двісті гривень. За другим договором вартість деревини складала тисячу дев'ятсот шістдесят сім гривень за метр кубічний та закуплено було сорок три цілих два десятих метра кубічних на загальну суму вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири гривні сорок копійок. Так, загалом закупили сто вісімнадцять цілих вісім десятих метрів кубічних дров. Планувалося забезпечити тридцять три домоволодіння. Станом на двадцять перше грудня забезпечено двадцять дев'ять з них. Виданий об'єм деревини складає сто чотири цілих чотири десятих метра кубічних. Контрагентом в обох договорах є ФОП Супрун Анатолій Васильович. Доставка дров включена у вартість. Олексіївська О Т Г закупали за тисячу сто гривень за один метр. Всього закуплено дев'ятсот двадцять чотири метри кубічних. Станом на двадцять шосте грудня видано дрова сто п'ятдесяти чотирьом домогосподарствам. Контрагентом є ФОП Басов. Щодо Харківського району, то ситуація наступна. Дергачівська О Т Г уклали три договори на закупку деревини. За першим договором було закуплено сосну вартістю вісімсот сорок гривень за метр кубічний.
Загальним об'ємом п'ятсот метрів кубічних на суму чотириста двадцять тисяч гривень. За другим договором здійснювали закупку деревини, а саме дубом. тисячу двадцять гривень за один метр кубічний. Було закуплено сто метрів кубічних на загальну суму сто дві тисячі гривень. І третім договором було закуплено також сосну вісімсот сорок гривень за один метр кубічний, загальний об'єм вісімсот метрів кубічних, та сума договором склала шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Всього було закуплено тисячу чотириста метрів кубічних. На яку кількість домогосподарств розрахована вказана закупка, не повідомили. Проте станом на двадцять друге грудня було забезпечено п'ятдесят чотири домогосподарства та видано об'єм деревини двісті шістнадцять метрів кубічних. Закупка здійснювалася без посередників у Д П «Харківська лісова науково-дослідна станція». Люботинська О Т Г здійснила закупку деревини за вартістю тисяча чотириста сімнадцять гривень за один метр кубічний. Було закуплено сто сорок два метри кубічних на суму двісті одна тисяча двісті чотирнадцять гривень. Доставка включена у вартість. На яку кількість домогосподарств не повідомлено. Контрагентом є ТОВ «Хімель Кемікал Петроліум». Мереф'янська міська територіальна громада, як ми вже зазначали, відмовила у наданні відомостей на запит. Південно-міська О Т Г, Харківська О Т Г, Безлюдівська О Т Г зовсім не надали відповіді на запит. Височанська О Т Г закупили шістсот сорок п'ять метрів кубічних за вартістю тисяча дев'ятсот двадцять чотири гривні вісімдесят п'ять копійок за один метр кубічний на загальну суму один мільйон двісті сорок одна тисяча п'ятсот тридцять чотири гривні. Планувалося забезпечити сто двадцять дев'ять домогосподарств. Скільки наразі забезпечено та який обсяг деревини видано, невідомо. Також невідомо, скільки коштувала доставка деревини. Щодо контрагента, інформації також не надано. Малоданилівська О Т Г заключили два договори. За першим договором вартість одного кубу деревини складала дві тисячі сімсот дев'яносто шість гривень двадцять п'ять копійок. Та було закуплено сто двадцять метрів кубічних на загальну суму триста тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. За другим договором вартість деревини була не змінена. Проте було закуплено сорок п'ять цілих сорок три сотих метра кубічних на загальну суму сто двадцять сім тисяч тридцять три гривні шістдесят чотири копійки. Планувалося забезпечити сорок сім домогосподарств. Контрагентом є Півден-Захід Енерготрейд. Проте, скільки наразі забезпечено домогосподарств та який обсяг деревини видано, невідомо. Нововодолазька О Т Г не надали жодної відповіді, а Пісочинська О Т Г вказала лише категорії громадян, що мають право на отримання безкоштовних паливних дров, та порядку подачі заяви. Роганська О Т Г також не надали жодної відповіді. Солоницівська О Т Г закупку здійснювала у двох підприємств. У державного підприємства за ціною тисяча триста двадцять гривень за метр кубічний. Так, у три договори було закуплено перший раз сто тридцять шість цілих чотири десятих метра кубічних, другий раз сімдесят чотири цілих чотири десятих метра кубічних та третій раз сім сорок чотири сотих метра кубічних. Вартість доставки не включена у вартість дров. Крім того, були укладені угоди з ФОП Бабенко. Так, за вартістю дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень за метр кубічний було закуплено п'ятдесят одна ціла п'ятнадцять сотих метрів кубічних, а за ціною дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок за метр кубічний було закуплено дві цілих п'ять десятих метрів кубічних. Станом на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року було розподілено сто дев'яносто цілих п'ять сотих метрів кубічних на п'ятдесят сім домогосподарств. Вартість доставки від державного підприємства не вказана. Вільхівська О Т Г закупляли за вартістю тисячу двісті гривень за метр кубічний. Всього закупили чотириста один метр кубічний на суму чотириста вісімдесят одна тисяча двісті гривень. Планувалося забезпечити сто тридцять сім домогосподарств. Вартість доставки складає тисячу двісті гривень за один метр кубічний. Контрагентами є Д П Чугуєво-Вовчанське домогосподарство та ФОП Запорізький, який надавав послуги з доставки. Липецька та Циркунівська О Т Г взагалі не надали відповіді. І щодо останнього Чугуївського району. Так, Вовчанська О Т Г не надали жодної відповіді, а Зміївська О Т Г вказали, що закупили деревину за дев'ятсот гривень за один метр кубічний з загальним об'ємом дві тисячі сто тридцять три цілих двадцять вісім сотих метрів кубічних на загальну суму один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Всього планувалося забезпечити триста дев'яносто вісім домогосподарств. Так, станом на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять другого року забезпечено всі домогосподарства і видано весь об'єм деревини. Вартість доставки складала в середньому дев'ятсот шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за один метр кубічний та загальна сума два мільйони п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень. Контрагентом є Д П Зміївське лісове господарство. Чугуївська О Т Г закупала за дві тисячі чотириста гривень за один метр кубічний та закупила загальний об'єм сто одинадцять цілих двадцять дев'ять сотих метрів кубічних на суму двісті шістдесят сім тисяч дев'яносто вісім гривень. На яку кількість домогосподарств розрахована закупка, не вказано. Вартість доставки включена у вартість деревини. Контрагентом є ФОП Запорізький. Малинівська О Т Г здійснила закупку у двох різних контрагентів. Перший – ФОП Світайло. Вартість складає дві тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень за один метр кубічний. Закупка здійснена об'ємом триста тридцять п'ять метрів кубічних на суму вісімсот двадцять п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень. Друге – Д П Скрипаївське Ен Де Ел Г Х Н А імені Докучаєва. Обсяг закупки двісті п'ятдесят дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих метра кубічних. Вартість за один куб вісімсот сорок гривень. Загальна сума двісті дванадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Планувалося забезпечити сто п'ять домоволодінь. Станом на двадцять третє грудня забезпечено всі домоволодіння. До дев'яноста трьох домоволодінь було поставлено дуб. Це склало триста тридцять п'ять метрів кубічних. Та до дванадцяти домоволодінь було поставлено сосну загальним об'ємом сорок чотири метри кубічних. Доставка частково включена у вартість деревини. З державного підприємства доставка коштувала сімсот дев'яносто одна гривня сімдесят сім копійок за один метр кубічний. Новопокровська О Т Г вказала інформацію щодо вартості закупки та обсягу. Так, деревину було закуплено за дві тисячі чотириста гривень за один метр кубічний, загальним обсягом тисяча чотириста тридцять вісім цілих тридцять дев'ять сотих метрів кубічних. На загальну суму три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі сто тридцять шість гривень. На яку кількість домоволодінь розрахована закупка, чи скільки коштувала доставка, хто був контрагентом, інформації не надали. Печенізька О Т Г закупили чотириста двадцять цілих шістсот одинадцять тисячних метрів кубічних за ціною дві тисячі сто тридцять чотири гривні п'ятдесят одна копійка за один метр кубічний. На загальну суму вісімсот дев'яносто сім тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень сорок копійок. Планувалося забезпечити двісті сімдесят п'ять домоволодінь. Вартість доставки включена у вартість деревини. Контрагентом є ФОП Макакенко А Г. Слобожанська, Старосалтівська, Чкаловська О Т Г зовсім не надали жодної відповіді. Так, підсумовуючи все вище сказане, на жаль, маємо констатувати, що багато хто просто проігнорував вказану можливість та не подбався про населення і не замовив паливну деревину. Або ж як інші, подбалися, однак лише про свої кишені, і зробили закупки деревини за ціною, яка в два, три та навіть чотири рази перевищує вартість на тому ж сайті «Є дрова». Ми будемо уважно контролювати вказаний процес і ділитися з вами актуальними даними. Продовження нашого розслідування дерев'яних схем у наступних відео. А також хочемо нагадати, що якщо ви потребуєте консультації або юридичної допомоги щодо вказаних питань, ви можете звернутися до нас та отримати її абсолютно безкоштовно.